Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати рибу в паніровці. Хрустку зовні, ніжну всередині, з неймовірно смачним соусом. Рибу обирайте будь-яку за вашим смаком. В мене сьогодні ментай. Нарізаю його на шматочки, кладу в миску, видавлюю часник, всипаю сіль, перець, вливаю лимонний сік, перемішую і відставляю на десять хвилин. Приготую соус, він робить цю рибу просто неймовірною. Дрібно нарізаю червону цибулю, зовсім трошки, для гостроти та кольору. Пересипаю в салатницю. Також дрібно нарізаю маринований огірок. Він додає кислинку. Пересипаю в салатницю. Дрібно нарізаю кріп. Додаю майонез. Багато не кладіть. Соус має бути ніжним, не густим. Добре перемішую і соус готов. Готую класичну паніровку. В миску розбиваю яйце, перемішую його. Також беру борошно і панірувальні сухарі. Рибу обвалюю спочатку в яйці, потім в борошні, ще раз в яйці і потім в панірувальних сухарях. На пательню наливаю олію, добре її розігріваю та кладу рибу. Смажу на середньому вогні до золотистої скоринки, перевертаючи рибу. Приблизно три-чотири хвилини з кожного боку. Коли риба готова, викладаю на паперові рушники, щоб прибрати зайвий жир. Ось така краса в нас вийшла. Золотиста скоринка, соковите філе і ароматний соус. Смачного вам і гарного настрою!